Вони, вони не рождественські. Ладно.
Та візьми просто сундук, вони ж червоні такі поодиночні бачать. Ні?
Десь був тут.
This is fine.
Мен. Ма.
Це було геніально. Та що таке?
Я не знаю.
Ладно.
Куда він провалився? Ух. Опасно. Давайте, давайте, Василій, погнали.
Мен.
Тебе стріла в задниці. Чувака в булках просто застряла стріла. Почекай, са... іди сюди, іди сюди, Василій. Василій, встань, встань. Обернись до мене спиною.
Ти.
Починаємо.
Так, ну, сьогодні в нас як нові різдвяні штуки. І в нас новий рік. Да, добрий день!
Добрий день!
Ми сьогодні даруємо всім чопики. Ура!
Ой, чопики, ошалеть. Спасибо. О, ладно. Я присоединяюсь до вас.
І see me rolling down, let me people.
А чё у нас решетка зламана?
Її Вася знімав.
А, те-
Ой,
Ладно,
а тепер дальше
знімав.
продолжаем, продолжаем.
продовження. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Ви зараз поламаєте.
Став решетку, мен, назад.
Та нема в мене, вона згоріла.
Але ви дауни.
Короче, ребята, алгебра. Вот це алгебра палена. Я її розжимав, цю алгебру. Просто на... Просто пульса ті ядерки.
Так. Тепер по очереді сідаємо на цей стульчик і говоримо якісь побажання на Новий год нашим підписчикам. Пане Тарасе, пане Тарасе, ваше привітання для ваших підписчиків.
Ну, що скажу. Цей рік видався дуже, дуже, дуже поганим, але досить приятним, бо то, що я був в колективі таких приятних друзів, як Лютрик, Diwich і Васкіс. І всі ми розуміємо, що це все було чудово. І цей рік підходить до закінчення. І тому мої вонючі красні носки е, висять над твоєю головою. Так що прошу їх не трогати.
А підписчикам що скажеш?
А подписчикам скажу, що Нового года не буде.
Як бачите, цей рік нас трохи потріпав. Ну, але не ми такі, жизнь така.
Нічого, нічого, говори, говори, говори.
Ой. І- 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 Извинитесь, извинитесь. Да, мене вже рік натріпав, хватить мене тріпати. Так от, цей рік нас смачно потріпав, але я здав ен ем те, я поступив, дав Бог розум, дав Бог мудрість, дав на талон, дав і до талона, живем, без перездач, це перемога трішки. А, підписникам. <coughs> Дорогие друзья, <coughs> маршали і адмірали, генерали і генералші, старости і залежні.
А скільки можна говорити?
З новим, з Новим годом! Щастя, здоров'я, мудрості і без талонів.
Спасайте!
Короче, <clears throat> короче, цей, цей рік згадувати не будемо. Це було ужасно. Це було ужасно просто з ужаснішого. Всім підписчикам не вонючих носків під подушку.
О, це от, желати те, що не збудеться, Марго, це досить погана річ. Всі ми знаємо, що Тарасові носки над каміном ділають дуже приятні.
Заткнись. Якщо, якщо ви мені не нравитесь, я вам снесу кабіну і зуби вставлю всі собі під подушку, щоб ви перенесли монетки мені.
І
Гарна річ, тепер іди в костер.
І ким за вашу, за вашу недоброту.
Ще раз випий.
У мене нема більше, ти забрав.
І цитату ще раз випий.
<laughs>
На, дихання дракона випий. Ну, типа пити, поняла? Скажи ще раз цитату і випити, типа.
А. Воно не п'ється.
Ладно, хор...
була щира правда. Вона точно була...
Принесіть мені щось випити. Цей, цей рік був тяжолим. Коротше, нас всіх він нас е, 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 <laughs> помотав. Згадувати його в мене ніякого бажання немає. Дякую, що...
Говори, говори.
Дя...
Говори, говори.
<laughs> Дякую. Підтримували мене, мене такі от люди, як оце от чурка, що ззаду стоїть. <laughs> Вася став нарешті людиною, яка скидає мені свої серіали. <laughs> Ну, в общем, під кінець року кукушка їде знатно. І я хочу випити за своє здоров'я і за ваш хороший сон.
F п'ять, F п'ять.
<clears throat> Кось є що випити, ні? Що за сліна мочать, що це? Дорогі друзі, цей рік був, як же нагадували нам ці дуже файні люди, важким, був дуже важким, був дуже непредсказуємим, і не всі хочуть його згадувати. Але цей рік прожитий, ми багато чого досягнули в цьому році, хтось здав Ен Ем Те, когось поїхала кукушка, бо всіх виконалась їхня ціль. Але особисто від себе я хочу передати всім вітання, хочу привітати з Новим роком, хочу побажати гарного настрою, хочу побажати виконання своїх ціль, мет, бажань. Хай вам щастить. Всім пока. З Новим годом, ребята! Все.
Чо тепер?
Тепер на следующий Новый год снимаем.
Ага, попался. Give me your money.
Вистріл. Ребята, як думаєте, хоч одну попаду?
Попав.
Я упав.
Что делать-то будем, народ? Э...
Ладно.
Мен, я вообще хз де я.
Це було хорошо.
Тепніть мене.
Не, в нього дещо інше ззаді.
Спасибо, дядя.
Марго, сідай. Що за сімейна фотографія?
Куда дивимося? На центральний носок?
Да.
Да. Чекай, дай я на нього нацелюсь, во. Все, прицелився.
Я тоже.
Ти рагуль, що ти, що ти зробив? Ти носок поламав.
Извините.
Дебіл.
П П О.
Сімейна фотографія. Плюс гівка.
Мен, а що в мене з, з кіном не так? Ту-ту-ру-ту-ту. Ту-ру-ру-ру-ту-ту-ру-ру-ру.
І заходь в огонь.
Ту-ру-ту-ру-ту-ру-ту. Merry Christmas, motherf...